Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Тема така для мене досить, досить серйозна і болюча насправді, тому що у двадцять другому році, у дві тисячі двадцять другому році я повністю втратив, ну, таку волю до життя, можна сказати, втратив себе, тому що, ну, так все повернулося, я зовсім так не планував і не очікував. І, власне кажучи, кожен день буквально я вставав і годував собак, годував котів, щось робив, знімав якесь відео для YouTube. І чи була в мене впевненість? Ну, зовсім не було. Чи була у мене надія? Не було. Чи була у мене віра в якийсь успіх? Не було. Тобто, просто от я якось подумав, що ну якщо вже так склалося, то я буду просто, просто робити сьогодні, що можу. І, безумовно, були моменти, дні, коли, ну, коли зовсім опускалися руки, і у мене тоді були думки здатися, да, там, припинити взагалі щось робити, там, навіть виходити з собакою гуляти. Да. І я собі тоді казав, що, безумовно, прийде день, коли я здамся, прийде день, коли я опущу руки, але не сьогодні. І мені, ви знаєте, в червні двадцять другого року в календарі попалося такий вираз цікавий, що набагато більше тих, хто здався, ніж тих, хто програв. І не спіши е, здаватися. І я прямо як друге дихання, чи що отримав, чи, чи чітко сформульовано те, що я думав і не міг сформулювати. І я продовжував. Тому ці ситуації, вони бувають у кожного, ну, мабуть, майже у кожного, да, там, коли нема сил, хочеться здатися, і здається, що ти програв. Але навіть якщо тобі здається, що ти програв, не спіши здаватися. Не спіши здаватися сьогодні. Відклади це ще на один день. На сьогодні все. Будемо сподіватися до нових зустрічей.